Дякую, Вадиме. Да, саме час новин в єдиному марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Два ракетних та 22 авіаційних удари впродовж доби завдав ворог по території України. 18 обстрілів зафіксували з реактивних систем залпового вогню. У Генштабі повідомляють про загрозу чергового ракетного удару і просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Російські війська намагаються взяти під контроль Соледар, відрізати шляхи постачання для наших підрозділів. Але окупанти зазнають чималих втрат, бої тривають. На Авдіївському напрямку їхній наступ теж безуспішний. У планах ворога покращити тактичне положення на Куп'янському та Новопавлівському напрямках. Поблизу Лимана, а також на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей росіяни готуються до оборони. Щодо ситуації з боку Білорусі, там без змін. Ознак формування підрозділів для наступу немає. Білорусь продовжує надавати свою інфраструктуру для відновлення боєздатності росіян. Росія готується до нового масованого обстрілу України. Про це повідомила керівник прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, сили оборони вже фіксують підготовку до чергової атаки російських терористів. Зокрема, про це свідчить активність безпілотників, які використовують росіяни для розвідки, збирають інформацію про цілі, які хочуть уразити. Після масованого передноворічного обстрілу росіяни завели кораблі на переспорядження. Зазвичай воно триває від 10 до 14 днів, каже Гуменюк. Тож чергова атака може статися вже найближчим часом. По обіді з важкої артилерії росіяни обстріляли Марганець. Одна людина поранена. Вкотре під вогнем окупантів Нікопольський район Дніпропетровщини. І вдень, і вночі нелюди не припиняють гатити по мирних оселях та об'єктах соціальної інфраструктури. З протилежного боку Каховського водосховища окупанти випускають по кілька десятків снарядів. І так 6 місяців поспіль. Матеріал Христини Венгеляускайте.
26-річний чоловік постраждав внаслідок чергової цинічної атаки російських військових у Марганці. Його одразу госпіталізували. У чоловіка легкі осколкові поранення плеча та обличчя. У місті, яке окупанти накрили важкою артилерією, є руйнування. Так само і в Червоногригорівській громаді та Нікополі.
У Нікополі у нас пошкоджені 4 житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі. Також наші рятувальники ще обстежують території після обстрілів у Червоногригорівській громаді та з'ясовують всі наслідки атаки.
Російські снаряди нещадно руйнують мирні оселі, підприємства та об'єкти критичної та соціальної інфраструктур. І так з липня.
Рушат это Никополь нам. Вот, что как-то, ну, думали, що може минеться, а воно не минулось все равно.
Ось такий нині будинок пана Володимира. На момент обстрілу чоловіка тут не було. Він виїхав у безпечніше місце. Про приліт на його подвір'я повідомили сусіди. Ворожий снаряд поцілив у грушу. Вибухова хвиля вибила паркан та всі вікна і понівечила дах. Через руйнування потрапити всередину будинку Володимир досі не може.
Я туди не попаду.
Осколками снаряда посікло і будинок Ольги. Трохи більше 20 секунд ворожий снаряд, випущений із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, летить на оселі в Нікополі. Родина Ольги встигла сховатися в підвалі.
Страшно. Испугались сильно, конечно. Ребенок сильно испугался.
Російські покидьки чи не щодня відкривають вогонь по місту. Тут уже немає жодного району, куди б не поцілило вороже залізяча. Ця атака понівечила заклад позашкільної освіти вже вдруге.
Пошкоджено дах, вікна. Навчальне обладнання було, воно завалене все стіною. Зараз йдуть роботи по усуненню цих руйнувань.
Понад 4 тисячі домівок у місті одразу після ворожої атаки залишилися без світла. Осколки пошкодили комунікації. Щойно в районі зникла загроза артилерійського обстрілу з протилежного боку Каховського водосховища. Енергетики одразу взялися за роботу. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Росія продовжує перекидати до Білорусі військову техніку. Про це свідчать дані моніторингової групи. Однак, як зазначають у нашому Генштабі, значна кількість цього озброєння та машин зняти з тривалого зберігання та потребує обслуговування. У цьому росіянам допомагають білоруси. І поки частина російських солдатів приїжджає туди, інші виїжджають. Це може свідчити про їхню ротацію або ж підсилення окупантами східного напрямку в Україні. Поки Росія не накопичує військ поблизу наших кордонів, однак ознак формування наступальних угруповань противника немає. Та наші військові вже 10 місяців пильнують державні рубежі з поплічницею терористів і далі укріплюють уразливі ділянки кордону та не припиняють тренуватися, аби в разі загрози відбити атаку противника. І припускають, такими провокаціями ворог стримує наших бійців тут, аби вони не підсилили інші важливі напрямки.
Кордон непорушний. Продовжуємо нарощувати обороноздатність області та країни. Будуємо фортифікаційні споруди та інженерні споруди. Все буде Україна!
Росіяни будують військову авіабазу в Бердянську. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій ЗСУ, опублікувавши супутникові знімки літовища. Його розташували на покинутому аеродромі на відстані понад 85 кілометрів від лінії зіткнення, тобто поза зоною досяжності «Хаймарс». Авіабазу почали будувати ще в листопаді. Нині на ній гелікоптери, а ще видно, як риють траншеї, встановлюють маскувальні брезенти та будують укриття для транспорту. Нова авіабаза має замінити росіянам полишений після відступу з Херсона аеродром Чаплинка. Євросоюз може ухвалити рішення про передачу танків «Леопард-2» Україні протягом найближчих кількох тижнів. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Сказав відверто, нині кожен розуміє, що саме потрібно Україні. Тому держави, які мають на озброєнні ці танки, спробують самостійно ухвалити рішення, чи можуть допомогти. А от в оборонному комітеті німецького Бундестагу заговорили про те, що необхідно вже нині навчати українських військових керувати танками «Леопард-2».
Кажуть, хоча рішення про передачу ще не ухвалили, однак не варто гаяти час. Та й взагалі треба планувати допомогу Україні на кілька місяців, адже тоді можна буде швидше доставити все необхідне. Президент Володимир Зеленський звернувся до учасників 80-ї урочистої церемонії вручення кінопремії «Золотий глобус». Він подякував вільному світу за те, що всі об'єдналися заради підтримки українського народу. Зеленського представив голлівудський актор та режисер Шон Пен, який неодноразово приїжджав в Україну після початку повномасштабної війни. Він говорив про Зеленського, який сьогодні став уособленням справжньої мужності. Пен додав, свобода мріяти – це не розкіш, а скоріше людська потреба, за яку треба боротися і заради якої треба чимось жертвувати. Президент Зеленський у своїй промові провів паралелі між першою церемонією «Золотого глобуса», що відбулася 1943 року, поки тривала Друга світова війна, та нині, коли триває війна Росії проти України. Подякував за підтримку і пояснив, це спільна боротьба за свободу, демократію, за право жити, кохати, народжувати, незалежно від того, хто ти і звідки, і за право майбутніх поколінь знати про війну лише з кіно.
The First World War
Перша світова війна забрала мільйони життів. Друга світова війна забрала десятки мільйонів життів. Третьої світової війни не буде. Це не трилогія. Україна зупинить російську агресію на нашій землі. Ми зробимо це разом з усім вільним світом. І я сподіваюся, що ви усі будете з нами в цей переможний день. День нашої перемоги.
Компанія «Кока-Кола» допоможе продуктовими наборами тисячам сімей в Україні. За підтримки «Кока-Коли» та Товариства Червоного Хреста України у співпраці з Італійським Червоним Хрестом в Україну доставлять 70 тисяч продуктових наборів. Ця гуманітарна програма є частиною зусиль «Кока-Кола», спрямованих на допомогу українському суспільству. Завдяки партнерству з Національним комітетом Товариства Червоного Хреста України їх отримують українці, які найбільше потребують.
Все сталося на початку повномасштабного вторгнення, можна так сказати, коли просто вже великий наплив роботи саме акцентувався і спрямовувався на те, щоб тільки якомога більше допомогти людям.
Петро – волонтер Червоного Хреста, допомагає людям ще з 20-го року, а з початку повномасштабного вторгнення Росії роботи, каже, додалося в рази, як і волонтерів.
Дізнався, що є люди, які дійсно можуть жертвувати абсолютно всім, щоб тільки, скажімо, зробити якесь добре, благе діло.
Сьогодні Петро з десятком волонтерів у Львівському логістичному хабі Червоного Хреста допомагає завантажувати гуманітарну допомогу. Це харчові набори та напої компанії «Кока-Кола». З початку 2022 року «Кока-Кола» виділила понад 18 мільйонів євро на гуманітарну допомогу Україні.
Компанія Coca-Cola разом з компанією Coca-Cola HBC, іншими світовими ботлерами компанії, фундацією Coca-Cola Після лютого 2022 року виділили понад 18 мільйонів євро на гуманітарну допомогу України. 4 мільйони євро з цієї допомоги за підтримки Італійського Червоного Хреста були спрямовані на закупівлю продуктових наборів. Ці продуктові набори наш довготривалий партнер Товариство Червоного Хреста України розповсюджує серед українського населення.
Кожен набір харчів вагою понад 18 кілограмів, сформований відповідно до міжнародних стандартів.
Він розрахований на одну людину на місяць. Це продукти тривалого зберігання, які можуть знаходитися без холодильника. Це крупи, гречка, рис, локшина, консерви, олія, борошно.
70 тисяч таких харчових наборів, доповнених напоями за підтримки Кока-Коли, розподілять по всій території України і роздадуть людям, які найбільше їх потребують.
Ці набори будуть розповсюджуватися в тому числі серед внутрішньопереміщених осіб, які, як ми знаємо, на жаль, дуже сильно постраждали. Вони переїхали інколи просто з одним ранцем і з документом і не мають нічого. Тому завдяки спільній співпраці з Кока-Колою маємо таку можливість допомагати більше людям.
Найближчим часом такі харчові набори поїдуть до Чернігівської та Херсонської областей. Оксана Ротко, Тарас Оленець, Факти ICTV, Єдині новини.
До вашої уваги вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні тут, у Львові, для України прозвучали важливі новини під час саміту Люблінського трикутника, нашого спеціального формату з Польщею і Литвою. Польща ухвалила рішення по передачі Україні танків. Я дякую за це. Дякую президенту Дуді, уряду Польщі, усім нашим польським друзям. Литва передає нашій державі зенітні системи, ту зброю, якою ми потребуємо для захисту від іранських дронів, для захисту нашої енергетики. Дякую Гітанасу за цей черговий прояв незмінної принципової підтримки України, яка почалася ще до 24 лютого і триватиме до нашої перемоги. Почув сьогодні цю впевненість ще раз і від Анджея, і від Гітанаса. Ми разом пройдемо шлях до відновлення безпеки України і всієї Європи, до відновлення нашої територіальної цілісності, до відновлення миру. Російська агресія має програти, і так і буде. Дуже змістовно сьогодні проговорили питання нашої інтеграції як до Євросоюзу, так і до НАТО. І вже цього року ми маємо вийти на відчутний прогрес в європейській інтеграції. Це стосується передусім початку переговорів щодо членства. Польща і Литва однаково і всебічно готові нас підтримувати. Бачать нас повністю інтегрованими до європейських і євроатлантичних структур. І разом з іншими нашими партнерами на континенті та в Альянсі ми маємо трансформувати цю готовність, цю енергію в реальний інституційний рух.
в реальні рішення. Звичайно, ми сьогодні говорили і про ситуацію на полі бою, про те, зокрема, що російська агресія вичерпається тільки тоді, коли російські амбіції не матимуть жодної іншої альтернативи, окрім програшу. Всі російські амбіції і на фронті, і в політиці, в економіці, і в юридичній площині. Зараз держава-терористи і її пропагандисти намагаються зробити вигляд, нібито якась частина нашого міста Соледару майже повністю зруйнована окупантами міста, ніби це якийсь здобуток Росії. Ну, вони будуть подавати і вже подають це своєму суспільству так, щоб підтримувати мобілізацію, щоб давати надію тим, хто за агресію. Але бої продовжуються, Донецький напрямок тримається, і ми без перерви навіть на один день робимо все, щоб посилити українську оборону. Наш потенціал зростає. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають у цьому. Танки західного зразка – це робота всієї нашої антивоєнної коаліції. І це новий рівень нашого потенціалу. Сьогодні ж у Львові провів нараду щодо безпекової ситуації в наших західних областях та на нашому державному кордоні. Враховуємо всі загрози, посилюємо всі елементи безпеки наших регіонів. Слава усім, хто воює за Україну. Я дякую всім, хто працює на нашу перемогу. Дякую усім, хто допомагає нам у відновленні безпеки. Слава Україні!
Це всі новини на цю мить. Далі до вашої уваги розмовна студія з Вадимом Карп'яком.